Спеціальний комплект Vibraphone ASB 10 призначений для пошуку постраждалих під завалами. За його допомогою можна більш точно визначити місце знаходження постраждалих. Принцип роботи приладу полягає у визначенні місця вібрації за допомогою спеціальних датчиків, які встановлюються у місці руйнування. Дістаємо з валізи кожен датчик і укладаємо їх на чисту поверхню для підключення до блоку керування. Дістаємо блок керування та починаємо підключати штекери датчиків до роз'ємів згідно з маркування почергово, один за одним на задній панелі роз'ємів у заданій послідовності. Якщо змінити порядок підключення, блок керування не ввімкнеться. Підключаємо до блоку керування датчик звуку з гучномовцем та стереонавушники з мікрофоном для спілкування і прослуховування звуків під завалами. Натискаємо зелену кнопку на фронтальній панелі блоку керування справа від екрану та вмикаємо блок керування. Після ввімкнення на екрані з'явиться зображення. На сенсорному екрані потрібно натиснути кнопку ON. Після ввімкнення прилад готовий до використання та вже почав зчитувати вібрації. Встановлюємо кожен із шести датчиків в місці завалу. Після отримання даних від якогось із датчиків на екрані зміниться логарифмічна шкала і покаже, в якому саме місці йдуть вібрації. Після зміни логарифмічної шкали необхідно піднести до датчику вібрації датчик звуку з гучномовцем та прослуховувати звуки. Після закінчення робіт вимкнення приладу відбувається натисканням зеленої кнопки на фронтальній панелі блоку керування справа від екрану. Натиснувши кнопку, на екрані з'явиться зображення. На сенсорному екрані потрібно натиснути галочку та дочекатися вимкнення екрану.